Сьогодні ми знаходимося в селі Остапківці, яке знаходиться півтора кілометра від селища міського типу Гвіздець. В Гвіздці є вся інфраструктура. Тут є лікарня, є пошти, є величезні магазини будівельні, продуктові, є школи, середні школи, є музична школа. По селу йде асфальтована дорога, є Ж Д-станція. Зв'язок дуже хороший, хороший, сполучення з Коломиєю, з Городенкою, з Франківськом. Дуже хороше. Будинок знаходиться двадцять кілометрів від міста Коломия. Оце він загороджений червоним парканом. Брама є, заходимо на подвір'я. Тут є хата цегляна, накрита шифером. В хаті є всі комунікації, є світло, вода, каналізація проведена, є газ, газові пічки. Є тут ще є і криничка, якщо би треба було окремо, є стайня, стодола, таке різне курочки тримати, теж воно з цегли будоване. Хата продається з землею, під хатою є двадцять п'ять соток землі приватизовано. Є садок. Тут є така доріжка, з правої сторони собаку тримали, є будка. Зліва, справа є сусіди. Так. Сусіди тут хороші. Тут є така доріжка залита, вона йде до хати, з правої сторони криничка, а тут з лівої сторони є стайня, стодола, є такі курнички, де курей тримали, індиків собі качок тримали. Там ще взаді є навіть такий туалет вуличний. Будинок цегляний, обшитий пластмасовим сайдингом. В ньому є дерев'яні подвійні вікна. Їх можна лише пофарбувати, ну, в принципі, вони дуже в хорошому стані. Є зливна система, є ринви. Навколо будинку є відмостка. З лівої сторони від хати там є фірточка така, такий парканчик, туди є вихід в садок. Ззаду хати є садок. На тих двадцять п'ять сотках ділянка йде по ту калину, це якби межа ота калина між сусідами. І туди там сливка, і є яблуні, горіх. Отут є газова труба, йде по хаті. Вікна дерев'яні, подвійні. Напроти хати є виноград, криничка. Тут по стіні, бачите, є газова труба. Тут є таке підвищення, якби, є сходи залиті. Зараз зайдемо до хати. Двері дерев'яні тут. Нормальні, лише пофарбувати треба.
Заходимо до хати, двері тут подвійні якісь теж. Це коридор, підлога дерев'яна, обшито пластмасовим сайдингом. Вагонка, точніше, якби пластмасова така. Двері по всій хаті дерев'яні. Оце з коридора є, зразу бачимо кухню. Тут є газова плита, вода є. Тут закрито лінолеумом. Вікна подвійні. Є газовий конвектор. Вона десь має півтора метра ширини, до двох, та кухонька. Заходимо в ванну кімнату. Тут всюди обкладено плиткою, є ванна, рукомийник, тумбочка, туалет. З правої сторони стояла пральна машинка, її забрали. Але тут є вся система. Є бойлер, рукомийник в доброму стані, туалет нормальний, ванна не жовта. Оце зараз ми з ванної кімнати дивимося на кухню. І за кухнею є коридор, в який ми заходили. І з того коридора є наліво кімнати. Заходимо в першу кімнату. Підлоги тут дерев'яні, в доброму стані. Хата побілена, на стелі пенопластові панелі. З правої сторони є е, така акуратна, гарна кахелем обкладена пічка. Вона є на газі, там тут є форсунка. І пічка можна як дровами опалювати, так і газом. Кімната дуже світла, вікна величезні, подвійні. Стелі в будинку високі, тут метрів три є висота. Ну, пічка класна, кахелем обкладена, і добре те, що її можна що газом опалювати, що дровами. Кімната велика, велика дуже світла кімната. Велика така, напевно, п'ять на п'ять. Заходимо в наступну кімнату. Тут на підлозі є лінолеум, теж поштукатурено, побілено, зверху такі ж самі панелі. Кімната такого ж самого розміру десь. Це спальня, якби. Є газовий конвектор там в кутку. Тут, бо тут пічки нема в цій кімнаті, а є газовий конвектор.
Так само великі подвійні дерев'яні вікна. Будинок в такому стані, що можна заїхати і жити. Хоч вже можна заїхати собі і жити. Тут лише от косметично собі зробити, перебілити, а можна і не перебілювати, в принципі, не є дуже, нічого страшного нема. На перший час можна просто переїхати і відразу жити, нічого не треба робити. Але собі потім з часом перебілити, перефарбувати вікна. Можна зняти лінолеум, кинути ламінат, якщо хотіти. Ну, скажімо, це вже під себе переробити з часом можна. На перший час це можна приїхати, тут є газ, є вода, є бойлер, є каналізація, тут просто переїхав собі і живеш. Півтора кілометра все є поруч в селищі міського типу Гвіздець. Там є і лікарні, і школи, і садочки, і півтора кілометра це є асфальтована дорога. Ну, скажімо, і доїзд в любу частину, що в Франківськ, що в Коломию, що в Городенку, куди би кому не треба було, тут дуже хороше є сполучення хороше. Ну, дуже добре. Оце напроти є виноград на стійках таких. Він такий, це Ізабела, але така, така сортова, груба Ізабела. А з лівої сторони бачимо, це садок. Тут є сливи. Вже позасихали на тих, ніхто їх навіть не збирав. Зараз ми хату обійшли зі всіх сторін. З трьох сторін вона обшита сайдингом пластмасовим, а з задньої сторони одна сторона тут задня, яка лише О С Б. Не закінчили обшивати. Оце садок, сливки, горіх, яблуньки, черешні. Далі є ще кусок города там. О, тут люди собі садять на городах, тут хороша земля. Садять собі картоплю, моркву, буряк ще купають навіть. Ще все не зібрали. Тут тримали курочок, індики, качки. Там ззаду якась недобудована собі, теж щось хотіли, але так і не добудували щось там з цегли. Оце, а правіше це стайня. Тут тримали кози, теличку, там тримали сіно. Але це все є таке муроване з цегли. Навіть видно, тут от штукатурка обдерлася, що будовано з цегли. А в кінці, от там є вже паркан між сусідами, там навіть є тут ще такий туалет вуличний. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал і чекайте наступних відео.